Доброго ранку всім. З праздником, Христос Воскрес. Так, в мене у фазанів щось непонятно, як так сталося. Одненьку дівчинку за ніч приговорили. Це з молодих. Все нормально було. Нічого не передбачало біди. Зранку в вольєр заходжу до мисливських. Лежить там в дальньому куточку. З якого б чорта хотілося знати, з самого ранку такий босяцький подгон. Ніби то ж і все з ними нормально, і годую. Так що в них постійно є. А дівчинку ухайдохали, це молоденька, гарненька була. Не забувайте підписуватися на канал про подальші новини.